Перспективи створення комфортного середовища для туристів та жителів Чернігова за круглим столом прямо на вулиці Серьожнікова обговорили громадські активісти, журналісти з представником управління стратегічного розвитку туризму міської ради. Олександр Лутава наголосив, що центр міста – це найкраща зона відпочинку для туристів та чернігівців. Вулиця Серьожнікова є історичною, тому масштабного проекту її розвитку представник управління не бачить. Активний відпочинок, каже, краще організовувати на алеї героїв, але ідеї громади готовий підтримати.
Там тоже пешеходная зона, там фонтаны, там э, не, не надо топтать э, зеленые насаждения, вот эти все. Тут понятно, что не какой-то ахти английский га- газон, но тем не менее. Там, пожалуйста, там и деревья тень, там и центр города, там и выход от Красной площади на вал. В принципі, я- якщо мати якесь е, серйозне бажання, ну, от я не знаю, е, зелена сцена, ну, чудовий проєкт, і люди за нього взялися, люди його тримають уже з, з цією зеленою сценою Чернігів асоціюється, вже без неї навіть якось і не уявляєш, як би то ті п'ятниці були. Хоча теж можна ж було щось там провести, потім забудь. Воля людей.
У кожного учасника обговорення було своє бачення перспектив облаштування вулиці Серьожнікова.
Я не думаю, что здесь будет э, там серьезная туристическая улица по, по двум причинам. Практически почти все первые этажи в домах куплены, ну, процентов на семьдесят квартир. И там не сувенирные лавки, и там не кафе. Там уже что-то есть. Сделать полную реконструкцию Сережникова, отреставрировать фасады, клумбы, лавочки, упорядочить. Если бы вот это сделать даже, то есть не надо, не надо заставлять людей открыть там сувенирные лавки. Сделайте красивую улицу с красивыми фасадами, оно само как, каким-то образом туда придет, да. Как только здесь пойдет турист, туда придут люди, которые заинтересованы в деньгах этого туриста.
Щодо чернігівців, кажуть, головне, аби вулиця залишилася пішохідною. Зараз тут не вистачає зон відпочинку та смітників, запевняють люди.
Лавочки поставить. Больше, больше лавочек, потому что всего лишь две или три. Урны, да, побольше урн, чтобы можно было мусор кидать. Окультурить цветами, я думаю, вот-вот красивый уголок сделали, наверное, для себя очень. Если так все это засадить, очень красиво будет, конечно.
Главное, чтобы здесь не было автомобилей, так это пешеходная зона. В принципе, все остальное, ну, вполне нормально. То есть есть лавочки, есть красивые места, вот клумбы, например. Всего, в принципе, хватает.
Если учитывать то, что там парк в той стороне, можно было бы какие-то и площадки, и кафе, и вообще, чтобы молодежь не по подвалам э, бегала, а была открыта, отдыхала и сидела, и чтобы были, может, какие-то торговые точки, какие-то Изделия.
На майбутнє ініціатори проекту формування міського середовища планують встановити на вулиці Серьожнікова щит з інформацією про історію вулиці та анонсами подій і заходів, які відбуватимуться на пішохідній зоні. Для початку тут хочуть провести день відкритих дверей, аби зібрати мешканців Чернігова, підприємців, архітекторів, які зможуть запропонувати власні ідеї. Головна проблема, яка заважає відтворити задумане – нестача коштів. Тому ініціатори братимуть участь у грантах, залучатимуть інвесторів, небайдужих громадян, які б змогли допомогти зробити цю територію цікавою для туристів та жителів.